Добрий день, українці! Який же це непослушний звук «ŋ»? І наші язики, які не хочуть його вимовляти. Вперті язики. В цьому відео давайте будемо цей звук тренувати. Я вам детально розкажу, як цей звук формується у нашому роті, англійському роті, не українському роті. Ми з вами будемо проговорювати слова, прості речення, ми будемо починати вчити вже словниковий запас англійської мови, а також ми будемо з вами гратися у швидкі вирази і скоромовки, які мої діти зараз вчать в англійській школі. Ольга Кармоді з вами. Давайте тренувати звук «ŋ». Як же формується цей звук? Оцей звук «ŋ». Він належить до носових звуків. От послухайте, як я його вимовляю. Н, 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 через ніс. Він заформується за допомогою підняття язика, задньої частини язика до піднебіння, і в нас виходить такий глухий носовий звук. Майте на увазі, от, наприклад, звук української мови «н». Як ми його вимовляємо? От скажіть звук «н». Н вимовляється язиком, передньою частиною язика, яка стоїть за задньою частиною верхніх зубів. Так? Н. А англійський звук «ŋ» вимовляється з задньої частини язика. І він такий носовий. В українській мові є звичайний звук «н», такий самий, як український, який вимовляється передньою частиною язика. От, наприклад, nose – ніс, neck – шия, narrow – вузький, nose. Бачите, nose, я говорю передньою частиною язика. Але якщо я хочу сказати sing, sing, бачите, я його так задавлюю, такий він глухий носовий звук. Давайте покажемо вам декілька слів. І ще одне хочу сказати, що звук «ŋ» переважно стоїть в кінці речення. І він передається на написанні буквами NG. І дуже часто, якщо ви бачите, слово закінчується на букви NG, майже завжди це буде передаватися звуком «ŋ», глухим носовим звуком «ŋ». Подивіться, зверніть увагу на два слова. От, наприклад, sing, у нас є співати, to sing, співати. Але якщо ми забираємо від цього слова останню букву G, у нас виходить sin. Бачите, яка різниця? Sing, sin. І у мене «н» вже вимовляється так, як і по-українськи. Але оце забирання цієї останньої літери, звичайно, міняє значення слова. У нас to sing буде співати, а sin буде означати гріх. Давайте читати слова, ви слухайте, а потім ми будемо з вами тренуватися, і я буду вам давати час повторити. Sing, ring, king, long, strong, song, bring, spring.
Thing. Wrong. Tongue. О, бачите, у цьому слові ŋ, звук ŋ стоїть посередині слова, що дуже нечасто трапляється. Переважно це кінець слова і майже ніколи на початку слова в англійській мові. Jungle. От подивіться на це слово jungle. За звуком ŋ йде звук г, так? Г. Jungle. Звук г, от вимовіть його г. Яка частина язика задіяна? Задня частина язика. А тепер попробуйте проговорити оце слово jungle. І ви говорите джа, так? Потім язик іде наперед, звичайно, н каже, а потім знову йде назад сказати г. І майже не виходить сказати jungle з н звичайним як українське. Jungle. Тяжко сказати. І тому це слово вимовляється з н, задня частина язика. Jungle. Jungle. Так навіть і легше говорити. Hungry. Hungry. Знову ж таки, г. Звук після н у слові hungry вимовляється задньою частиною язика, і ці два слова, ці два звуки там і паруються. Hungry. Triangle. Triangle. Ankle. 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 Давайте з вами почитаємо разом. Я буду давати вам можливість повторити. Sing. Ring. King. Long. Strong. Some people overpronounce it, and instead of saying strong, вони говорять strong. Так не треба робити. Я розумію, що я зараз вам набагато чіткіше говорю, ніж я би говорила в звичайній англійській мові, але я це роблю для того, щоб підкреслити усі звуки у слові. Там G не треба проговорити, не long, а long. Strong. Song. Bring. Spring. Thing. В цьому слові TH, пам'ятаєте, TH може вимовлятися як звук the або звук th. В даному випадку буде слово вимовлятися як think, як звук th. Wrong. Tongue. Jungle. Hungry. Triangle. Ankle. Давайте зробимо звичайні прості речення з деякими з тих слів. My strong arm. Моя сильна рука. Bring me my book, please. Принесіть мені, будь ласка, книжку. Bring me my book, please. Spring is beautiful. Весна чудова. Spring is beautiful.
Spring is beautiful. You are wrong. Ви не праві. You are wrong. You are wrong. Apologize. Ви не праві, вибачтеся. Sing a song. Співати пісню. To sing a song. To sing a song. This kingdom has a king. Це царство має короля. This kingdom has a king. У слові kingdom н вживається також. This kingdom has a king. А зараз потренуємо з вами цікаві речення, які створені спеціально, щоб ви поламали свої язики. І щоб ваші язики почали швидко рухатися і говорити оце звук н. От перше речення. The king will bring a strong song. The king will bring a strong song. В даному випадку це речення перекладається трошки кострубато на українську мову. Король принесе сильну пісню. Але це речення створене для вас для того, щоб ви могли тренувати звук н в ньому. The king will bring a strong song. The king will bring a strong song. У вас буде получатися. The king will bring a strong song. А тепер швидше. The king will bring a strong song. The king will bring a strong song. The king will bring a strong song. Я запуталася. Друге речення у нас є. Singing songs on sunny Sundays. Отут ми поєднали звук Н, звичайний звук Н і Н. Перші два слова у нас мають звук Н. Singing songs. І перше слово, оскільки в нас там додається ing, закінчення до слова to sing, співати, у нас появляється там два звуки н. Singing, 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 singing songs on sunny. Бачите, н у нас вже йде звичайний звук н, такий як український. І Sundays у нас так само звичайний звук н. Singing songs on sunny Sundays. Singing songs on sunny Sundays. А тепер швидше. Singing songs on sunny Sundays. The king will bring a strong song. Singing songs on sunny Sundays. Singing songs on sunny Sundays.
Ну як? Як ваш язик? Надіюся, трошки краще, правда? Ще раз пройдемося через слова? Ну, давайте. Strong song. Strong song. Wrong tongue. Hungry king. Hungry king. Beautiful spring. Beautiful spring. Bring me a book. Bring me a book. Bring me a book. My ankle is sore. My ankle is sore. My ankle is sore. The king will bring a strong song. Singing songs on sunny Sundays. The king will bring a strong song. Singing songs on sunny Sundays. Я надіюся, що ваш язик змучився, а це означає, що ви добре проговорили вправу і ви її добре виконали. Ми побачимося з вами в наступному відео. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки і всього вам доброго! Слава Україні!